Вітаю вас всіх на пасіці в яру. Бажаю всім миру, здоров'я, сімейного добробуту. Бажаю вам гарної погоди і повні вулики меду. У нас кінець, кінець травня. Продовжуємо шукати ройові сім'ї і відкачуємо, відкачуємо мед. Звичайно, є сім'ї, які дуже гарно принесли, є трошки менше. Але зараз я, відкачуючи мед і аналізуючи все, я думав, що найгірша якість — це коли ройові матки. І з цим треба постійно боротися. Я думаю, хай сім'я, яка б вона не була, мирна, медоносна, але якщо вона ройова, то вона, я думаю, не задумуючись, такі матки треба давити. У мене на пасіці їх не дуже багато, ще й залишилися трохи з того року, але не вспіваєш їх міняти. Але я думаю, що не за... любу матку, яка ройова, її треба давити. У нас кінець травня, погода не радує, зранку йшов дощ, то моментами дощик, між дощиками став, ми знову відкачуємо мед і далі і виявляємо ройові сім'ї. І я хочу сказати, що от зроблю зараз дві сім'ї, я сьогодні їх відкачав, одна прийшла в ройовий стан, друга не прийшла. Ось від цієї відкачав тільки що і, і, покла, і поклали рамки її назад. Е, ця сім'я не прийшла в ройовий стан, але я, відбираючи рамки, дивлюся, що є погризені маточники. І я дуже був здивований, думав, невже і ця сім'я прийшла в ройовий стан. Відкачуючи мед і акуратно шукаю, щоб подивитися, щоб матка, чи є матка, чи що тут. І знаходимо стару матку. Получається, сім'я прийшла в ройовий стан і була якась непогода чи що. І матка погризла всі маточники, вона вийшла з ройового стану. А ця сім'я, а ця сім'я прийшла в ройовий стан. І теж вона вже вийшла з ройового стану, але я хочу сказати по медові. Вона принесла магазинчик на десять рамок і п'ять рамок рута. Ця сім'я не прийшла в ройовий стан, принесла магазинчик і одинадцять рамок рута. От вам і різниця між тими, які прийшли в ройовий стан і не прийшли.
Я ще хочу сказати такий в мене, ну, не випадок, а я тестую українську степову на це, це, цьому році, вже другий рік в мене дочки вивів українська степова дев'яносто шостої лінії. І ось отут сім'я, я не знаю як, ну тут був відводочок, три вулички вийшли з зими, потім я їх розширив, було вісім рамок розплоду, і я забувся їх розширити. Так вони були, сім'я прийшла в ройовий стан. Я, було вісім рамок розплоду, я потім подивився і що зробив? Поклав чотири рамки розплоду в одну сторону, чотири, на одній обірвав маточники і поклав три рамки вощинку і три рамки су-, і дві рамки сушку, як розірвав гніздо. І потім, думаю, залишу її. Пройшов час, там, де не обірвав маточники, були погризені, і сім'я вийшла з ройового стану. Ось такі е, матки, вони дуже цінні, коли вони входять в ройовий стан і при розширенні, при розширенні якісь дії робиш, вона легко виходить з ройового стану. Ця ж сама лінія, я ще не дивився, але я ніяких, просто обірвав маточники і нічого не робив. Приходжу, в неї знов маточники. Два рази обривав, третій раз я ще не дивився, але теж цікаво, чи вийшла вона. Якщо не приймати ніяких, розширити вощину, от, допустим, забрати розплід, покласти сушку, я думаю, ця лінія буде легко виходити з ройового стану. Ось так, найгірша якість це на даний момент, на цей час, в мене на пасіці вилетіло, іменно вилетіло тільки два, два рої. Не знаю, може ще все попереду, може ще не закінчився ройовий стан, але вилетіло тільки два рої. Ми робили штучні, я не кажу, що тільки дві сім'ї є, які прийшли в ройовий стан, але на даний вилетіло тільки дві. І на цьому році по меду мене дуже здивували лежаки. Я постійно від них хотів відказуватися, переходити на стояки, але дивлюся, що в лежаках, я думаю, що слідуючий ролик я покажу, що в нас робиться в лежаках і як, що принесли в лежаках. Добре. Думаю, що кожен має розуміти і виводити на пасіці неройових бджіл, щоб могли самі виходити. Бо, допустим, якщо двадцять-тридцять сімей, тут не страшно, можна щось зробити. А коли за сто, а коли за двісті і, допустим, пів пасіки чи пасіка вийшла в ройовий стан, то тоді що? Я думаю, що найгірша риса у бджіл – це ройовий. Добре, хай вам всім щастить і бажаю вам міцних і неройових бджіл. До побачення.